Гончарство – одне з найдревніших видів мистецтва, яким славиться Україна. Найпростіше з них, а це посуд для рідини та страв, з'явилися в епоху неоліту. У далекому минулому люди виготовляли посуд вручну, потім за допомогою гончарного кругу. Справа ця не з легких і вимагає від митця зосередженості і правильних рухів. Охтирську малечу премудростям виготовлення виробів з глини навчали імениті фахівці. Григорій Протасов, усім відомий як митець і викладач гончарства, приїхав із-за кордону і не пропустив нагоди завітати до рідної школи, аби провести для усіх зацікавлених майстер-клас.
Соединить вместе и скульптуру, и живопись, конечно, позволяла только керамика. И мне это больше нравится. И нравится тем, что это э, у тебя соавторство, и не только ты сам, а еще есть огонь, либо температура. Это некие сюрпризы, которые еще радуют иногда. Не всегда прогнозируемый результат, иногда радует, но чаще разочаровывает. Она трещит, трещит в печи, либо еще в сушке, и таким образом всегда хочется сказать: ой, проклинаю тот день, когда занялся керамикой. Но каждый раз, когда есть сюрпризы приятные, начинаешь думать о том, что я люблю тебя, керамика.
Олексій Кравцов – колишній учень Григорія Протасова. Вже багато років проживає разом з дружиною у Санкт-Петербурзі і навіть отримали там громадянство. До України подружжя приїхало занепокоєні ситуацією в Україні. Люди вирішили підтримати батьківщину і повернути українське громадянство. Головний елемент гончарства – глину. Саме вони принесли для майстер-класу.
Глину под каждое задание нужно готовить. Если она для гончарки, она должна быть более жирная. Там состав глины разный. Там вот у нас четыре брикета, она вся разная и для разных целей. Одна глина для гончарки, другая там для лепки.
Взагалі географія проживання викладачів дуже широка. Приміром, Сергій Кайдак називає себе художником вже українським, хоча його батьківщиною є Білорусь. Багато років живе у Києві. Завдяки другові Григорію Протасову приїхав до Охтирки. Василь Костенюк – художник по склу. Закінчував Львівську академію. В Охтирці чоловік вперше і на пропозицію провести майстер-клас чоловік відгукнувся із позитивом. Адже й у цьому напрямку мистецтва в нього є певні досягнення. Охтирську школу хвалить, говорить, вражений рівнем її учнів.
Дуже сподобалась е, сама школа, сама така база. Ну, ми подивились, дуже, дуже все гарно і ну, рівень такий дуже хороший. Ну, з дітьми дуже, дуже гарно, класно. <laughs> Вони такі позитивні, заряджені.
На обличчях глядачів неприховане здивування. Брати-близнюки у майстер-класі брали найактивнішу участь. У художній школі вони навчаються вже п'ять років. Після першого ж майстер-класу хлопці пов'язати своє життя вирішили саме із гончарством.
Я побачив, як викладач е, робив з спочатку була глина, а тоді з глини виростала чашка. Я спочатку не зрозумів як, а тоді придивився і захотів сам це зробити. Я сьогодні вперше сів за гончарний круг. Мені це дуже сподобалося. І в мене вийшло, в мене вийшло мале, маленький глечик. Я сподіваюся, коли я виросту, я буду робити більше керамічних виробів і зможу працювати над цією чудовою професією.
Григорій Протасов каже, цього боявся найбільше. Дітей зацікавити зуміли, а продовжити навчання дітей нікому. Сподівається, що такий митець у найближчому часі знайдеться. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».